Друзі, мої вітання, це «Сильні разом», і сьогодні говоримо про сертифікацію вчителів. Адже неодноразово у цій студії ми піднімали це запитання. Багато педагогів, власне, брали участь у цьому конкурсі. І детальніше про сертифікацію і про переможців поговоримо сьогодні. А в нашій студії, власне, педагоги, які пройшли сертифікацію, це Людмила Стасишен, а також Мар'яна Грицин. Правильно? Вітаю вас. І разом з нами Наталя Моравська, начальниця управління Держслужби якості освіти у Тернопільській області, яка теж неодноразово нам розповідає про сертифікацію вчителів. Доброго дня, пані Наталю.
Добрий день.
Отож, давайте перш за все поговоримо про сертифікацію. Пані Наталю, ще раз так повторимо, що таке сертифікація і що вона дає педагогам.
Вітаю ще раз тернополяни, вітаю студію. Слава Україні! Звичайно, що сертифікація – це є процедура, яка входить у систему забезпечення якості освіти. Вона відбувається за наказом Міністерства освіти і науки України відповідно до затвердженого положення порядку про проведення сертифікації. Організовує сертифікацію Державна служба якості освіти України спільно із Українським центром оцінювання. Відбувається вона шляхом проведення таких трьох етапів. Насправді хочу сказати, що потрібно готуватися вчителям до сертифікації, тому що це не просто зареєструватися і пройти всі ті три етапи. Але коли педагог наполегливий, коли він працює, коли він дбає про свою педагогічну діяльність, про те, щоб надавати якісну освіту своїм вихованцям, про те, щоб розбудовувати якість освіти у своєму закладі освіти, то такі педагоги дуже такі мотивовані, цілеспрямовані, і вони обов'язково проходять всі ці три етапи. Перший етап проводиться Українським центром оцінювання якості освіти, це таке так зване ЗНО для вчителів у вигляді тестування, теоретичні аспекти педагогіки, психології, також розуміння державного стандарту початкової освіти, розуміння концепції нової української школи, як впроваджуються оці компетентнісні методи навчання.
Перевірка знань, так, де вчителі можуть теж перевірити себе і показати свої знання.
Ну і після того, коли вчитель пройде тестування, набере відповідну кількість балів, прохідну кількість балів, він може рухатися далі і проходити наступні два етапи. Наступний етап – це самооцінювання. До речі, цього року він відбувався трохи в іншому форматі. Вчителі демонстрували свої цифрові компетентності, заповнюючи анкету самооцінювання в інформаційно-аналітичній системі «Евалюет». Це система, яка створена для того, щоб генерувати дані щодо розвитку закладів освіти, щодо їхньої динаміки розвитку, щодо їхнього удосконалення. Тобто система дає можливість проводити самооцінювання закладу освіти, проводити і реєструвати, генерувати дані по інституційному аудиту, також дистанційний збір даних, ну і в тому числі і сертифікація, один із етапів – це самооцінювання. До речі, педагоги можуть підтвердити мою думку про те, що вони зразу, коли завантажили анкету самооцінювання, отримували зразу результати своєї тої діяльності, як вони самі себе оцінили.
Угу.
Тобто система зразу видає висновок. І наступний етап, він найважливіший, це експертне оцінювання професійних компетентностей вчителя. Ну, хочу сказати, що враховуючи те, що країна наша перебуває у стані війни, сертифікація 2022 відбувалася в такі стислі строки, але все ж таки з дотриманням усіх процедур, в тому числі експертного вивчення педагогічної діяльності педагогічних працівників. Треба було підготувати відповідне експертне середовище, тому що експертне вивчення побудоване так, що оцінюють наших педагогів, учасників сертифікації шкіл Тернопільської області, оцінюють експерти зовнішні з інших областей України.
Угу.
А це ми мали можливість працювати, наші педагоги мали можливість працювати з експертами із Запорізької області, із Харківської області і Луганської області. Тобто там, де ведуться активні бойові дії, але все ж таки робота йде, вчителі працюють, експерти працюють. Точно так само наші експерти Тернопільської області оцінювали вчителів, які брали участь з тих інших областей, де не дуже проста ситуація, можна сказати, складна ситуація життєва.
Угу.
І попри ті повітряні тривоги, попри постійне вимкнення світла, яке ми зараз, в якому стані ми перебуваємо зараз усі, те ж саме було і в навчальних заняттях, і в школах, і треба було повести дітей в укриття, коли лунала повітряна тривога.
Угу.
Тобто треба було налагодити таку систему комунікації вчителя з експертами, щоб все ж таки ця їхня взаємодія відбулася, і експерти мали можливість побачити роботу вчителя, хоч такі непрості умови, побачити їхнє володіння методикою компетентнісного навчання, побачити те, як здійснюється і впроваджується педагогіка партнерства, як в класі організовано освітній простір для того, щоб він мотивував учнів до здобуття компетентностей, як вчителі оцінюють своїх вихованців, чи впроваджується формувальне оцінювання, чи здійснюються такі прийоми, як самооцінювання.
Угу.
Тобто всі ті моменти, вимоги, які ставить перед вчителем зараз новий державний стандарт початкової освіти і концепція нової української школи. Тому це справді було дуже нелегко, але завдяки такій злагодженій роботі експертів, територіальних органів Державної служби якості освіти все ж таки відбулася сертифікація, і ми можемо говорити, що це є успішний проект Державної служби якості освіти, тому що, наприклад, у нас в області за весь період, який впродовж 4 років проводилася сертифікація, сертифікати отримали 125 педагогів. Звичайно, скептики можуть говорити, що це досить мала частина по відношенню до загальної кількості вчителів в області, але це ті вчителі, які є амбасадорами якості, які є провідниками реформи нової української школи, які, дбаючи, я вже говорила, дбають про якість своєї діяльності і якість знань, які отримують їхні вихованці.
Тобто, власне, це люди, які не бояться, так, повчитися чомусь новому, показати свої досягнення, які вони здобули.
До речі, серед вчителів, які вже пройшли сертифікацію, є вчителі, які отримали вищу кваліфікаційну категорію, звання, їм присвоєні звання старшого вчителя-методиста. І поряд з тим є молоді педагоги, які з кваліфікаційною категорією спеціаліст і без всяких знань, педагогічних звань мається на увазі, пройшли усі етапи, отримали той довгоочікуваний сертифікат. І, ну, я думаю, що це мотивує в подальшому удосконалюватися, бути таким на передовій вчительської спільноти.
А от зараз, власне, спитаємо, так, людей, які безпосередньо пройшли сертифікацію.
Угу.
Пані Людмила, ви представник третьої школи в місті Тернополі. Розкажіть детальніше про те, як ви зважилися на сертифікацію, так, дійсно, як проходили ці етапи, цікаво буде почути, і теж про свою роботу, про те, чому ви зараз навчаєте дітей, можливо, теж якісь свої практики, свої підходи, думаю, дуже буде цікаво почути і цей досвід перейняти.
Ну, по-перше, я відразу зважилась на сертифікацію. Мені було цікаво спробувати ще щось, тому що вже в своєму житті в мене були конкурси «Вчитель року», стала призером, також парадигма освітніх інновацій, інші освітні конкурси.
Угу.
І для мене сертифікація – це було щось нове. І мені хотілося спробувати свої власні сили і подивитись на свою роботу, можливо, збоку, от, очима експертів.
Угу.
От, побачити, можливо, свої якісь недоліки, якщо вони є, або плюси, над чим працювати потрібно. Мені було просто цікаво випробувати себе знову. І, звісно, от, я себе відчула, знаєте, от коли був період ЗНО, коли ми проходили перший етап, тобто відчуття того, що от проходить, які емоції в дітей, коли вони проходять ЗНО. От, власне, ми ці емоції відчули на собі, коли проходили перший етап, всі вчителі.
Угу.
Звісно, що було нелегко, тому що доводилось пригадати багато матеріалу, трішечки вже забутого, багато потрібно було Підготовку потрібно було пройти відповідну, прочитати, але ми впоралися з цим чудово.
А загалом серед цих трьох етапів, який для вас був найскладніший? Все ж таки, це таке ЗНО, так? Чи, можливо, от, перевірка знань, так, самооцінка, можливо, розкажіть.
Ви знаєте, напевно, сказати, який з них був складніше, я не можу. Мені здається, що всі якось так рівноцінно я сприймала. Мені не було складно, тому що я вже все-таки досвідчений вчитель, тобто в мене вже педагогічний стаж 28 років, я вже є вчитель-методист, тому мені не було складно. Тим більше, що я всі нові форми, методи, прийоми втілюю, проводжу на своїх заняттях разом з дітьми. Для мене це не нове, і тому я мала що показати експертам.
Все ж таки, скажіть, власне, про зараз ми розуміємо, що важкий стан в країні.
Так.
Зокрема, важко було цього року, минулого року, перепрошую, педагогам, адже дійсно потрібно було робити укриття, потрібно було готувати дітей до цих тривог, спускатися в укриття. Дуже багато переїхало дітей внутрішньо переміщених осіб, яким потрібна допомога психологічна, так, якась підтримка моральна. Чи у вас, у вашому класі, так, і були такі діти, які переїхали з інших областей, де зараз тривають активні бойові дії, і теж, можливо, якісь ви методики нові застосовували в своїй практиці тут?
Ну, дивіться, наразі таких діток в моєму класі немає. Ось, але от під час того, коли проходили заняття, все-таки лунала повітряна тривога, і нам потрібно було, от експерти дивили заняття, нам потрібно було спуститись в укриття і перервати заняття, потім знову продовжити. І так, такий час живемо, і діти спокійно зібралися, вийшли, потім ми продовжили все це. Тобто далі інтерв'ю, показ презентації і тому подібне. Звісно, що живемо зараз такий час, але ми все рівно освіта мусить розвиватися навіть такий час. І ми, знаєте, як ті воїни освітнього фронту, незважаючи ні на які труднощі, ми йдемо вперед і розвиваємось.
Власне, так, дійсно, якщо так згадувати, там 19-20 рік це був ковід, коли теж педагоги вчили онлайн навчання, так, тобто, ну, вчилися, практикувалися, скажімо так, до цих Zoom уроків і так далі.
Так.
Цього року теж це навчання в укриттях, дійсно робота з дітьми, які потребують такої якоїсь більше моральної підтримки через те, що постійно тривоги, в дітей стрес. Ну, все ж таки теж цікаво почути зараз пані Мар'яну, яка представляє комунальний заклад Острівську ЗОШ 1-3 ступеня. Як ваша сертифікація теж пройшла? Теж цікаво почути, що для вас було найскладніше, чи цей перший етап, який ЗНО, чи теж, можливо, інші два етапи. Розкажіть про це.
Ну, у мене сертифікація пройшла успішно. Вважаю, що не було складнішого етапу чи простішого. Кожен етап був особливий по-своєму. До першого етапу справді потрібно готуватись, потрібно повторити. Ну, оскільки я молодий вчитель, у мене педагогічний стаж невеликий, тому мені не важко було.
Третій етап викликає деякі складнощі, тому що справді війна, виключення світла, повітряні тривоги. Мені повезло, у нас не було ні виключення світла, ні повітряної тривоги. Я провела своїх два уроки, після чого у нас було інтерв'ю. Експерти справді розумні, кваліфіковані, ставляться з розумінням. Тому все було.
Ну і, власне, ми тут говоримо так, що тут немає такого контролю, так, над тими уроками, над тим, що говорить вчитель під час цих уроків, а це більше якби підтримка, щоб, тобто, допомогти, можливо, якісь, якщо є недоліки, так, виправити їх. Якщо є якісь дійсно зауваження, то теж, я так розумію, це проговорюється в комунікації, і теж можна виправити якусь свою роботу. Тобто сертифікація – це не тільки як якийсь конкурс, так ми говоримо, це більше про взаємодопомогу, взаємопідтримку, тобто так, вивчення якихось нових практик. Я так, пані Наталі, розумію, так?
Дає можливість, сертифікація дає можливість створити таку нову спільноту педагогів, вчителів, однодумців, тому що вони не просто знайомляться з експертами з іншої області, в них вже ці стосунки такі професійні підтримуються, і вже йде обмін досвідом, вже йде, а як ти працюєш, а як ти працюєш, а як ми будемо робити.
Таке освітнє коло, так, яке, власне, може обговорювати якийсь такий процес. Угу.
І тобто це така згуртована спільнота освітян, які пройшли сертифікацію. До речі, ковід дав нам можливість удосконалити процедуру настільки, що якраз можливо провести деякі процедури в онлайні.
Угу.
Тобто, коли започатковувалася сертифікація, перший рік спостереження за навчальним заняттям, за роботою вчителя відбувалося безпосередньо у закладі освіти на уроці. Зараз, коли ми впроваджуємо технології дистанційного навчання, коли ми вже маємо ці компетентності цифрові, вчитель мав можливість налаштувати веб-камери, налаштувати так в класі оце цифрове освітнє середовище, щоб експерти мали можливість оцінити повністю як простір освітній у класі, так і поведінку вчителя, поведінку учнів, як здійснюється. Тобто експерти не просто спостерігали за навчальним заняттям, вони визначали те, що потребує потім перевести у експертний висновок, у кількість балів, яку, відповідно, експерти виставляють вчителю, і вчитель повинен їх заробити, оці бали, для того, щоб успішно пройти сертифікацію.
Угу.
Коли завершується вже експертне вивчення усіх учителів, Державна служба створює комісію, яка визначає пороговий бал, і оцей пороговий бал цьогоріч був 122. І хто з вчителів набрав більше, як 120, 122 і більше, пройшли успішну сертифікацію. Максимальний бал 160. Якщо говорити про вчителів Тернопільської області, то їх таких 46.
Вони всі переможці. Для них була велика перемога у 2022 році, це те, що вони успішно пройшли сертифікацію. Думаю, що вони відчують радість і подальших своїх освітніх перемог, професійних перемог, ну і, звичайно, перемогу в війні, яку ми так настільки чекаємо, бо як би там не було, але все ж таки війна сковує повністю виконувати свої повноваження, виконувати, реалізовувати свою діяльність як різні установи, організації, так і заклади освіти.
Ну і крім цього, сертифікація дає можливість в подальшому тим, хто її пройшов, так ставати експертами, так?
Так, сертифіковані педагоги, вони стають партнерами Державної служби якості освіти у розбудові системи якості освіти. Вони є експертами освітніми експертами для того, щоб оцінювати педагогічний досвід учасників сертифікації в майбутніх роках. Вони також є такими супервізорами, які в своєму закладі освіти надають допомогу своїм колегам, педагогам, як саме впроваджувати оці концепції нової української школи. Вони також створюють нові освітні програми, навчальні програми, мають можливість це робити. Ну і, звичайно, вони залучаються під час проведення інституційних аудитів Державної служби якості освіти до експертних груп. Ну і в кожній школі функціонує внутрішня система забезпечення якості освіти. Це можливість закладу постійно розвиватися, удосконалюватися по всіх цих напрямках системи якості, в тому числі і педагогічна діяльність педагогічних працівників. Тому ми маємо зараз такі школи, де вже є навіть чотири, зокрема в третій школі міста Тернополя четверо педагогів вже отримали сертифікати, а всі інші педагоги є експертами з сертифікації. Тобто це вже таке дійсно коло педагогів, які зможуть організувати у школі самооцінювання провести, допомогти керівництву провести, удосконалити етапи цієї внутрішньої системи забезпечення якості освіти. Ми маємо навіть загалом в місті Тернополі цьогоріч пройшло 8 педагогів сертифікацію, так, з шкіл міста Тернополя.
Сертифікацію.
Це теж для громади дуже важливо, тому що центри професійного розвитку педагогічних працівників можуть скористатися їхніми знаннями, тими, які вони отримали під час сертифікації.
Угу.
Ну, я думаю, що переваги сертифікованого педагога є, тому що, незважаючи на те, що вони будуть отримувати 20% до посадового окладу, так, немало важливо для вчителя, який отримав сертифікат, і також вони мають можливість пройти вже навіть цьогоріч атестацію, чергову чи позачергову, з отриманням, з підвищенням кваліфікаційної категорії, а також з присвоєнням педагогічного звання
Так що теж не менш важливо, до речі.
вчитель, старший вчитель чи вчитель-методист. В залежності від того, як атестаційна комісія яке рішення прийме. До речі, зараз вже ми маємо нове положення про атестацію, в якому якраз і прописані вже ці положення про сертифікованих вчителів, про переваги сертифікованого вчителя під час проведення атестації. Саме положення буде діяти з 1 вересня 2023 року, але пункти, що стосуються сертифікованих вчителів, дати їм можливість пройти вже цьогоріч атестацію, вступають в дію з дня оприлюднення наказу. Тобто вони будуть в цьому році вже мати можливість, наші учасники, сертифіковані вчителі, будуть мати можливість пройти атестацію.
Давайте також послухаємо думки стосовно сертифікації Мар'яни Задворної, яка також її успішно пройшла, набрала максимальну кількість балів. І зараз давайте подивимося на її заняття і про те теж, що вона каже. Дивимося.
Склала іспит із сертифікації вчителів на максимальну кількість балів. 27-річна Мар'яна Задворна – вчителька початкових класів. Вже понад 3 роки вона навчає дітей. Каже, мріяла бути педагогом, аби наслідувати свою родину. І це успішно. Адже Мар'яна отримала максимальні 160 балів на незалежному оцінюванні професійних компетентностей вчителів початкової школи. Розповідає, зареєструвалась на проходження сертифікації, бо хотіла показати власні досягнення та підтвердити собі, що її робота не марна, адже вона займається тим, що їй справді вдається.
Вкотре я зрозуміла, що моя праця є потрібною. Це, звичайно, великий досвід, адже при підготовці і до уроків, і до зовнішнього незалежного тестування ти знову опрацьовуєш матеріал, шукаєш якісь нові методи, підходи, спілкуєшся із колегами, вони передають тобі свій досвід.
Готуватись до оцінювання часу не було. Війна, турботи, робота. Та все ж, каже вчителька, пам'ятає, як зовсім нещодавно сама була студенткою та сідала за парту як вступник. Тому складнощів при підготовці та проходженні не було.
Було хвилювання, якась була, можливо, навіть і невпевненість, але все вдалося. Я набрала хороший бал, результати хороші були з тестування, а далі вже якось, знаєте, воно так все пішло одне за одним.
Мар'яна розповідає, працювати з дітьми їй подобається, бо серед них відчуває себе сучаснішою та активнішою. До кожного уроку намагається особливо підготуватись, постійно вигадує цікаві ігри для дітей, аби заохотити їх до навчання. І це дає результати, бо малюки люблять школу і навчання з Мар'яною Ігорівною.
Вона дуже добра, завжди може придумати якийсь подарунок. То колись фруктову тарілку може, то фізкульт-хвилинки ми робимо. Завжди щось цікаве можна придумати. Вона дуже подобається, вона Дуже добре вчить. Вона нам приносить ігри грати різні. Бібліотека книжка, ми читаємо їх час від часу. Деколи можемо і подивитися якийсь мультик, вона нам включає, ну, а деколи можемо робити ранкове коло або пограти в якусь ігру.
Сертифікація вчителів – це оцінювання професійних якостей педагогічного працівника. Її можуть пройти ті, хто працює не менше 2 років. За 3 роки сертифікацію пройшли 79 вчителів Тернопільщини. Вона складається з кількох етапів. Перший з них – тест.
Оцінюються їхні знання на законодавство про освіту, основи методики викладання в початковій школі і концепція нової української школи. Другий етап – це самопрезентація або самооцінювання. Ми впроваджуємо його шляхом заповнення такої анкети, де вчителі самостійно самі оцінюють свої професійні компетентності.
А до третього етапу залучають незалежних експертів з різних міст України. Вони перевіряють роботу з дітьми учасника сертифікації. Цього року в нашій області оцінюється 51 учасник. І навіть попри війну охочі удосконалюватись є.
Власне, продовжуємо говорити про сертифікацію вчителів. Вітаємо також Мар'яну Задворну, яка максимальну кількість балів отримала так з цього тестування. І все ж таки продовжуємо говорити в студії. Пані Людо, теж бачимо, от Мар'яни там були свої методики ігри, так, якісь там постійні конкурси, діти теж дуже задоволені. Як це у вас в школі проходить, цікаво почути?
Знаєте, у нас кожен педагог, ну, така як перлина. Мені здається, що, в принципі, міг би кожен спробувати сертифікуватися. Тим більше в нас чудова для того така атмосфера. І тому кожен наш педагог нашої школи, він особливий, і кожен проводить свої, використовує свої форми, методи, прийоми, ті, які найбільш підходять для учнів, власне, його класу. Я стараюсь так само застосовувати найновітніші форми, тому що форми, методи, тому що ми не можемо працювати так, як працювали, скажімо, ще 5 років тому. Ми маємо рухатися вперед, вперед, ногу з часом. І тому я постійно над цим працюю і постійно щось нове використовую у своїй роботі. Хочу додати, що багато, напевно, вчителів не відразу погоджуються йти на сертифікацію, тому що вважають, що, можливо, це буде дуже складно, можливо, не отримують підтримки. Хочу наголосити те, що на тому, що, власне, в нашому навчальному закладі підтримка колосальна і з боку адміністрації школи, за що я дякую нашій директорці Руслані Володимирівні Петрокушин, і з боку заступника директора Світлани Пільгун, і з боку колег, і дуже щиро дякую управлінню Держслужби якості освіти в Тернопільській області, власне, пані Наталі Моравській, Ользі Бас.
Тому що дуже багато різних занять було проведено із нами, тобто з вчителями, які планували йти на сертифікацію, і ми здобули вже відповідні знання, відповідну підготовку на цих заняттях.
Угу.
Тому, коли існує така підтримка, коли в колективі, коли от Держслужба якості освіти створює таку підтримку для педагогів, це є дуже важливим і значущим.
Угу.
Тоді ця процедура проходить набагато-набагато легше. Тому я дякую усім, хто підтримував, бодай навіть добрим словом або просто от якоюсь порадою.
Угу.
Мені це надзвичайно приємно. Якби в всіх закладах створювалось таке освітнє от середовище і така мотивація, я думаю, що багато вчителів погодились би на сертифікацію, проходити сертифікацію.
Угу. Я думаю, що ми зараз над цим якраз працюємо, так, пані Наталю? Показуємо, популяризуємо цей досвід хороший, цю практику.
До речі, дякую телеканалу «Тернопіль-1», бо ви найбільше популяризуєте. У вас така дуже велика підтримка педагогічної спільноти області, закладів освіти.
Угу.
До речі, ви неодноразово розповідали і про інші процедури системи якості освіти, тому дякуємо вам за ту співпрацю. Ну і це дуже важливо надати таку інформацію про саме цю процедуру. До речі, сьогодні Державна служба якості освіти від сьогодні починає працювати над стратегією сертифікації, тобто розвитком, концепцією розвитку сертифікації на майбутні роки до 30-го року. Ми вже в 23-му році, в цьому році маємо запровадити сертифікацію, поширити на базову школу, на педагогів, зокрема вчителів української мови і літератури і вчителів математики, які викладають у п'ятих класах, тобто за новим державним стандартом вже базової загальної середньої освіти. І маємо надію, що нам вдасться реалізувати цей проект, ну теж буде визначена квота відповідна, тому треба слідкувати за новинками Державної служби якості освіти, за тим, як все відбувається. І десь в квітні-червні буде відбуватися сертифікація вчителів початкових класів, а в вересні, листопаді вже вчителів базової школи.
Пані Мар'яно, також цікаво ваші методики і практики в класі, які ви застосовуєте, теж, я так розумію, є якісь ігри. Розкажіть трішки, як діти сприймають ці ігри, так, як, ну, що їх цікавить найбільше в вашій практиці?
Ну, найбільше діткам подобаються уроки, уроки подорожі, ну, нестандартні уроки.
Угу.
Зараз дітки сучасні не люблять нічого такого, що йде, повторюється. Також вони дуже люблять оці всі новітні цифрові технології. Вони люблять дивитися по телевізору, вони люблять щось цікаве, щоб їм показали, щоб їм розказали.
Угу. Коли на цих бордах так показують, напевно, щось, якусь візуалізацію там.
Так, цікаві оці дошки новітні, що є. Також наша школа забезпечена цим всім. Також хочу сказати, що
Мені здається, у вас також в школі дуже велика є підтримка, так? Всі один одного підтримують, наскільки я теж знаю, бо теж
Так, хочу подякувати.
До речі, Мар'яна перша з
неодноразово був у вашому навчальному закладі.
Так, я перша з педагогів,
громади Великоберезовицької громади, яка пройшла сертифікацію.
Угу. Тобто перша проходить і, власне, покажете, я думаю, усім своїм колегам про те, що можна сертифікуватися, дійсно, які це дають знання особисто вам, так, і теж, я думаю, що з часом ми побачимо також той досвід, який ви здобули на сертифікації, ви передасте його вашому навчальному закладу.
перша в школі і перша в громаді нашій, так. Так, щира подяка директору школи Оксані Казимирівні. Це вона підштовхнула мене до цього кроку. Я вагалася, але також Ольга Олексіївна мене заспокоїла, підтримала, розказала все, що до чого.
Угу.
І щира подяка всім, хто допомагав, підтримував. Також вчителі давали свої поради. Тому зараз я між педагогами почуваю себе так піднесено і впевненіше, так.
Угу. І впевненіше, напевно, більше, так?
Тому.
Що ж, хочу вам подякувати за розмову. Дійсно, про сертифікацію можемо дуже багато говорити, зокрема на прикладах. Бачили, власне, так, як от Мар'яна Задворна працює з дітками. Я думаю, що також хочемо і до вас прийти на ці уроки, подивитися, як діти захоплено, напевно, так слухають, грають ігри. І для них цей час, якщо я не помиляюся, 45 хвилин зараз, так, урок триває, чи вже більше?
Менше.
Менше вже, так?
Менше.
От щоб цей час вони проводили з користю, так, і з таким дозвіллям, яке, напевно, хочуть усі батьки. Тому хочу подякувати вам за розмову, і також привітати вас з успішною здачею цієї сертифікації. Дійсно, хочемо слухати ще цікаві від вас історії, успіху. Надіюсь, що і почуємо, так? Я нагадую, що це були «Сильні разом». Побачимося у наступній інформаційній годині.